Поетапність оплати така: дали задаток, виграли автомобіль, це якщо стосовно битого автомобіля, оплатили автомобіль, тобі ж це ціна, вартість автомобіля в Кореї. Ну, в принципі, все інше оплачується, коли автомобіль прийде в Україну. Це вже буде мито, це буде доставка, це буде сертифікація і постановка на облік. І при постановці на облік пенсійний фонд сплачується 3, 4 чи 5% в залежності від вартості автомобіля. По доставці дуже складно сказати, тому що зараз всі суда ходять в обход Суецького каналу через Африку. Автомобіль міг прийти у кращий час там, за 30 днів, 35-40 днів, то зараз це 2-2,5 місяці. Буває інколи затримка, чесно кажучи, це буває і 3 місяці.
Страховка ли покрывает военные риски?
Ні. На жаль, на сьогоднішній день не одна страхова компанія не може брати на себе такі моменти.